Отже, доброго раночку. In-season tournament in a building, City Edition, майданчик та форма. І я обрав матч Чікаго-Бруклін, тому що вважаю, що найбільш рівні суперники тут. Ви самі дорослі люди, можете обрати собі матч, який ви хочете, наприклад, Індіана, Клівленд та все таке інше. Зак Лавін проти Мікала Бріджеса. Бріджес забиває. Ну і що я скажу, побачивши також інші матчі, де Розен забиває після контакту з Беном Сімонсом, я скажу, що інтенсивність гри схожа на плей-офф. Реально. Тобто, от перший день вже перші ігри, і все. І я бачу від цього користь, я бачу профіт. Тобто я вважаю, що для спортсменів отакий кубковий формат, він підходить, ідея вдалася. Я не кажу про рейтинги, про бабло, про хайп, я кажу про гру. Бен Сімонс, alley-oop, і він забиває. Бруклін у білій формі, тут поганий прийом, поганий пас і Лавін. Білі вміють пригати, стрибати, але Бруклін попереду, 3 хвилини ще грати. І подивіться, подивіться, от які настрій, які обличчя у Лавіна, він серйозно налаштований, да? Тому подивимось, що з цього буде, тому що Булс така собі команда. Вони можуть да, а можуть і ні. Тому не будемо гадати, ми не тарологи. Ми обожнюємо цю гру. Мікал Бріджес, 6 секунд до кінця. Подивіться, який швидкий прорив під кільце, плюс 5, друга чверть. Дерозан. Картер, трьоха, bang. І дуже доречно зараз його запускати. От до зими б ми тягнулися б з цією регуляркою. Дінвіді в обличчя. Bang! Витягай! Саме тому я обрав Бруклін та Чикаго, тому що дуель середняків. Хто тут лідер? Ну, лідер я, тому що я це обрав, і я це люблю, і я це дивлюсь. Всім приємного ранку, гарних вихідних, вінтаж баскет в ваших домівках, телефонах і не тільки телефонах, де ви дивитесь. Нагадую за свій телеграм-канал, там я чекаю вас. Ваша активність також радує мене і Зака Лавіна, який обережно трохи не розбився тут, але забив. Бруклін вже мінус 3 має. Дивимося, що друга чверть була за Булс. Воу-воу-воу. Обережніше, крутий прохід від гравця Брукліна.
2 хвилини до кінця другої чверті. Демар for the three, got it! Бруклін просів трошки під кінець чверті. Сімонс, Мікал на трьоху там. Швидкості трохи стали іншими. І захист з'явився ще більш інтенсивний. Лавін забиває. Отже, рівний рахунок, третя чверть. Знову воу-воу-воу. Бен Сімонс стрибає. Дуже широко розкидує Бруклін. Лавін, подивіться, вмикає X-Factor. Лавін вмикає X-Factor. Плюс 2. Лавін знову. Проти нього Мікал Бріджес. Лавін пас на Вучевича.
Yeah.
Вуч.
I know they ask me how I feel, man.
Забиває. Ну, трохи мобільніше, трохи швидше виглядає поки що Чикаго.
Growing up with some niggas, going at it with some niggas. Let me rephrase that. I ain't going at it with these niggas.
Плюс 4 у них.
I'm past these niggas. They trying to get where I'm at.
Нема обіграшу один в один.
I'm straight. They trying to get straight on to the next one.
Простір
That's enough about that situation.
і підбирання. І тайм-аут. Плюс 6.
I'm driving in a space coupe.
Тайм-аут від Брукліна. Чим він відповість?
It was made in another country. If you see me with a bad bitch, I guarantee she from another country.
Мікал Бріджес, трьоха. Ви бачите, швидкий рух. Почався швидкий рух, включився захист, тому що на кону перемога.
I get money all the time, nigga, while I'm flying over other countries.
І кубок – це цікаво.
Standing on the block
Футбольні спостерігачі знають, що в кубку, наприклад, Баварія може вилетіти Slam Dunk by Ben Simmons.
and made millions in another country.
Баварія, тобто може бути багато апсетів. Воу! Трьоха від щита! Ха-ха-ха! А це ніхто інший, як Уокер, який грав за Лейкерс. Трохи процент влучань краще у Клівленда. Дінвіді годує свій клуб очками. Уокер забиває. Молодці, Бруклін, молодці, підтягуються, і ми заходимо в четверту чверть. Дерозан. Там. В кого виявляться міцнішими нерви в кінцівочці. <laughs> Волейбол від Драмонда. Нарешті я дібрався до, як то кажуть, продукту. Тренування дали своє. Бажаю всім, хто тренується, відновлюватися після working hard days. Плюс 2 в Брукліна. Трьоха в обличчя там. І плюс 5 вже. Плюс 5. Заруба в нас. Заруба.
В Чікаго заруба. Юнайтед Центр, Мікал Бріджес 3 плюс 3. Плюс 1 Бен Сімонс, 4 хвилини не можна залишати на трьосі відкритими. Ну, хлопці, come on. Плюс 4, Вучевич, розворот. Там, плюс 2. Дінвіді. Це не Дінвіді був, це номер 28, інший гравець. Трьоха. Та що ж ви залишаєте на периметрі, хлопці? Ви, мабуть, такі Чикаго Булз, так? Нема питань. Вучевичу не дали пас, прохід через трьох, плюс 2. Хвилину грати. Володіння у Бріджеса. Проти нього Лавін. Він проходить такий Майлз Бріджес, Мікал Бріджес, 19 очок, плюс 4, хвилину грати. Лавін дуже важкий прохід. Плюс 2. 4 секунди до кінця. Трьох не влучає штрафний, підбирання за ним. Ну і так як Карузо можна було дати. Окей, це твій вибір. Бруклін виграє. Бріджес 20 очок, Дінвіді 10, Томас 17 і Уолкер 11 з бенчу. Фінні Сміт 21 пункт. Це про Бруклін. Це про переможців. Щодо Чикаго, Дерозан 24, Лавін 24, Уайт 18, Вучевич 13, Драмонд 7, Карузо 3, Вільямс 10 з бенчу. Вітаю з перемогою і Бруклін, і вітаю нас всім і всіх із початком In-Season Tournament. Залишайтеся на каналі, більше продукції для вас. Джамал Машбурн, Євроогляд, топ-10, Styles of Playing, Vintage Basket. Зустрінемось на просторах YouTube.